Пам'ятаєте, так? Робив я ось такі диски. Оце такі вони вийшли з цього боку. Металевою частиною на низ. Так. Оцим я фіксую. Шайба, можливо, буде інша. І отаким чином воно повинно провертатися. Так? Але за умови того, що диск у нас же ж неправильної форми. Один я вже ось прогнав, пробував, так? Перпендикулярність вже буду на точилі або ж на гріндері подивлюсь. Річ в тому, що на сьогодні в мене немає, сюди треба на дев'ятнадцять діаметр. Так, зробити на нього посадку, тоді можна на гріндері обертати. А так поки що <coughs> використовуємо гравер. Тут у мене попередньо був отвір, залишився ще із, із попередньої конструкції. Так, тобто я його вставив, включив. Це отак потихеньку, не поспішаючи.
Оце, пам'ятаєте, так, були пластмаски сюди алюміній вставлений. Зараз буде саме цікаве, чи вони повилітають, чи вони не повилітають. Це хоч і саме тоньше, але скоріше за все до металу я дойду. Це в оцих двох місцях. Ну, подивимося. <laughs> В принципі, одне з бажань, те, що мені треба було тут працювати, це якраз я його і купував. Тому що підлізти сюди, повирізати оці всі зубчики. В принципі, напилком до того я вирізав, воно якось було. Але ідея така була спробувати, наскільки практичний і наскільки він, гравер цей, може використовуватись в побуті і, в принципі, для роботи, для тих, хто... Так, тут у нас зачепить, зачепив метал, але я дивлюся, зубчики не потупилися. Ну, я так думаю.
Оце один з прийомів, коли роблять високоякісне, високоякісну ріжучу сталь, <laughs> то хвостовичок роблять із сирого матеріалу. Для того, щоб він не відламався, але він уже погнувся. Так? Ну, рівнять, та, в принципі, зараз тут порівняю. Цей бур уже з биттям невеликим, гадаю, що вже використовуватись, хоча спробую його порівняю, но пробував на швидко вирівняти, нічого не виходить. Так, тобто е- <laughs> на своєму власному досвіді переконався, що в принципі те, що я здогадувався, тобто я думав, де е- за умови, що оця частинка карбід вольфрама, то ота частинка <laughs> повинна бути сирою. Так, в принципі, робиться і на сверлах, і наскрізь. Ну, трішечки воно здешевляє, ну і, власне кажучи, сирий хвостовичок, він тоді не ламається впоперек. Ну, в даному випадку, ну, подивлюсь, можливо, вирівняю, але гадаю, що вже той центровки вже тієї не буде.
Ну що, позрізала алюміній теж, пластмасу само собою зрізала. Так що так, тут товщина міліметрів шість, тут, мабуть, сім. Для великого насіння це підійде на раз-два. Так. Ну, якщо подивитися, отак покрутить, то невеличке, якраз отут на шийки його і крутануло. Ну, подивлюсь, попробую постукаю молоточком, бо сама головка дуже гарна, якісна, торцева, вона одна така в наборі. Так що, якщо вирівняю, то можливо ще вона мені послужить. Ні, подивлюсь, як обійтись без неї. Так, на цьому, власне кажучи, все. Те, що я хотів вам показати, як працює гравер, я вам показав. Ну, а якщо захочеться мені дрібніше насіння висівати даною сівалочкою, тоді доведеться вже робити з тоншого матеріалу. Ну, то таке. Тут головне, щоб велике насіння пішло, дякуючи цим дискам. Ну, все добре, все буде.